Знімаємо відеоогляд на стан мотоциклу KAWASAKI Ninja ZX-10R. Зверніть увагу, знімаємо на сонці в гарній якості. Якщо потрібно, зробіть собі стоп-кадр, подивіться детально. Ми зараз обійдемо навколо загальним планом, а потім більш детально пройдемося по всім вузлам мотоцикла. Характеристики технічні не будемо розповідати. Це мотоцикл дуже потужний, понад 200 кінських сил, десь приблизно 212. <clears throat> Ми зараз будемо показувати тільки стан мотоцикла і саме моменти із косяків, які присутні. Зробимо коротенький відеогляд. Дивіться, на мотоциклі встановлено допом горбате скло, темне, п'ю їх. І ще раз звертаю вашу увагу, що якщо на мотоциклі немає ніяких моментів, я зупинятися не буду. Зараз показуємо саме косячки. Із косячків є ось на ребрі, бачите, така притертість невеличка. Ну, як? Взагалі-то її не видно, але ось якщо сильно придивитися, бачите, от можна його так попробувати чи затерти. Ну, є така невеличка, зовсім невеличка притертість. Далі. Стан гуми в такому стані, гума. Гальмівний диск в супер стані. Тут вони комбіновані, якщо бачите, вони з двох частин якось складаються. Це якісь суперові гальма. Бачите? Переход ногтю майже не відчувається, знос невеликий. Ось такий радіатор здоровезний. Отут є невеличка зам'ятість сот і ось тут. Це ні на що не впливає, але от отут є такі, ну, там чи пальцем заділи, чи коли мийку робили, струєю води задавили. Вилка, це бігшова. Така вилка ставилася на мотоцикли спортивні, які приймали участь у гонках Мото Гран-прі. Дуже крута вилка з акумулятором. Пильовики мають невеликі потріскування, бачите, це також ні на що не впливає, тому що тут немає армування, тому воно і тріскається. Робоча область в ідеалі, будь ласка. Гальма Brembo червоні, армовані шланги, це само собою. Так, казав, не буду показувати характеристики технічні, понесло. Отут немає подряпин, є просто затертість. Ну, це, скоріш за все, коли руками отак тримаються моторукавицями і затирається. Далі поїхали, поїхали. Зробіть собі стоп-кадр, якщо потрібно. Це пісок. До речі, мотоцикл на повній трасі. Повна траса, модна. Модна траса за таким вихлопом. Отут є такий скол по наліпці, бачите? Фарбу на пластику не пробило, а от на наліпці, якщо здалеку, то воно майже не видно. Це, скоріше за все, з-під колеса камінчик прилетів і пробило. Далі. Підніжки такі також модняві. Настраюємо. Ось вихлоп такий японський Evolution Bad Japan.
Насерт, бачите, кріплення від нього оригінальне. Підставка під підкат. По натягу, бачите, натяг дуже великий запас. Далі поїхали. Тут ніде немає ніяких пошкоджень, окрім ось тут є невеличка царапинка, бачите? Так, давайте ближче. Камера не хоче фокусуватись. Ось так. О, бачите? Так, гальмівні диски ззаді також в суперовому, реально без перебільшення, в суперовому стані. Вони нові, скоріш за все, тому що не може такий на спортивному мотоциклі бути невеликий знос. Колодки, вон, бачите, запас великий. Резина також в гарному стані, дуже великий запас по протектору. RNG рамка під номер, такі поворотнички міцні. Хагер. Ще скажу, карбон це чи не карбон. Скоріш за все, похоже на карбон. Реально. <clears throat> Далі. Ланцюг, зірка в суперовому стані, все змащено. Так, далі, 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 давайте. З цього боку он радіатор також подивіться, бачите. Двигун знизу. Якщо видно, будь ласка. Бо мені не видно, я телефон підставив, сам не бачу, що там на екрані. Тут також немає ніяких пошкоджень. Тут є маленька точка на кульці. Ну, тут теж скол невеликий. Далі. Вилка в суперовому стані, також є потріскування на пильовики. Диск в гарному стані. Вон, всі кліпси, все рідне, все на місці. Хоча оце не похоже на рідну кліпсу. Якщо чесно, це не похоже. А може і рідна. Ну, чесно кажучи, з досвіду на рідну кліпсу це не змахує. Це змахує на замінник на якийсь. Але все воно ніяких пошкоджень не має. Далі. <clears throat> Тут також є така ж сама притертість, бачите? Ось. Ну, це така дрібничка. Взагалі мотоцикл беушний, мотоцикл не новий, але як на беушний мотоцикл він в суперовому стані. Запустимо двигун. Електронний демпфер. Так, далі. Наліпка така, скоріше за все, стокова. Ну, в принципі, все показали. Дуже крутий мотик, дуже потужний, дуже красивий, суб'єктивно. І в суперовому стані, це об'єктивно. В наявності в Moto Yard.